Привіт! Знаєте, є на світі місця настільки ізольовані, що аж дух перехоплює. Але сьогодні ми поговоримо про абсолютного чемпіона самотності. І це місце, уявіть собі, зберігає одну дуже, дуже глибоку таємницю просто на своїх крижаних берегах.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 2600 кілометрів. Оце стільки води, стільки порожнечі відділяє це місце від найближчої живої душі, від острова Трістан да Кунья. Це, знаєте, просто космічний масштаб самотності.
І ось ця точка на карті має ім'я – Острів Буве. Так, це офіційно найвіддаленіший острів на землі. Просто крихітна цятка суші, загублена десь посеред безкрайнього південного Атлантичного океану.
І знаєте, саме ця неймовірна, просто дика віддаленість і є ключем до всього. Ключем до розуміння, чому одна знахідка, зроблена тут більше 50 років тому, досі просто ламає голови дослідникам. Жодного логічного пояснення.
Так, давайте швиденько пройдемося по фактах. Що ж це за місце? Ну, по-перше, це територія Норвегії. По-друге, це верхівка старого згаслого вулкана. І по-третє, це суворий заповідник, де правлять тільки лід і вітер. Людей там немає. Взагалі, жодного поселення за всю історію.
Гаразд, з географією розібралися. А тепер давайте до найцікавішого. До самої суті таємниці. Бо саме там, на цьому богом забутому березі, сталося щось абсолютно неймовірне.
Цей острів, до речі, через свою невловимість довгий час був таким собі островом-привидом на старих мапах. Моряки просто не могли його знайти. Але от 1964 рік. Саме цей рік усе змінив. Він перетворив Буве з простої географічної цятки на сцену для однієї з найзаплутаніших морських загадок століття.
І ось тут ми підходимо до головного питання, яке, я впевнений, уже крутиться у всіх у голові. Що в біса можна було знайти на абсолютно безлюдному острові посередині?
Відповідь проста і водночас шокуюча. Вони знайшли покинутий човен, звичайний рятувальний човен. І що найдивніше, він був у хорошому стані, з веслами, навіть з якимись припасами всередині. Але людей не було ні на човні, ні поруч, взагалі нікого, і жодних слідів.
І от щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це все дико, треба глянути, що ж таке цей острів насправді. Бо це, знаєте, не якийсь там тропічний рай, це справжня фортеця з льоду і скель.
Подивіться на це – 93%! Просто уявіть, майже весь острів – це один суцільний гігантський льодовик, який повільно сповзає прямо в океан. Це, по суті, просто велетенська крижана гора посеред одного з найбурхливіших морів на планеті. Так, давайте ще раз по пунктах. Походження – верхівка вулкана. Поверхня – майже вся вкрита льодом. Клімат – ну, це постійні шторми і скажені вітри. А єдине, що там нагадує про людей, це якась автоматична метеостанція. Розумієте? Кожен цей факт просто волає про те, що людині тут, ну, робити абсолютно нічого. Вижити майже неможливо. Окей, людей там немає, це ми вже з'ясували. Але ж хтось там таки живе, правда? Хто ж тоді справжні господарі цього крижаного королівства? І це, до речі, робить нашу загадку з човном ще дивнішою.
І попри весь цей холод і вітер, життя там просто кипить. Це світ пінгвінів, тюленів, морських слонів, альбатросів. Вони тут почуваються як вдома, ідеально пристосувалися. Для них ці крижані скелі – це дім, де вони виводять потомство. І вони, скоріш за все, ніколи не бачили людину.
І ось тут ми бачимо ключовий контраст. З одного боку – кипуче життя дикої природи. Тисячі тварин, колонії, все як має бути. А з іншого – повний нуль, жодного сліду постійного перебування людини. І от на тлі цього уявити собі там самотній човен стає ще важче. Звідки він?
Отже, тепер, коли ми розуміємо, наскільки це дике і вороже до людини місце, давайте повернемося до нашої головної головоломки, до того самого покинутого човна на березі.
І ось що найцікавіше. Пройшли десятки років, а відповіді так і немає. Головні питання просто зависли у повітрі. Звідки взявся цей човен, з якого він був корабля, і, звісно, найважливіше, що сталося з людьми, куди вони зникли. Звісно, з'явилася купа теорій. Хтось говорить про якісь таємні радянські місії, хтось про трагічну долю людей, які зазнали лиха, і океан просто забрав усі сліди. Але знаєте що? Це все лише теорії, а фактів – нуль.
І от ми залишаємося з цим, з одним великим нерозгаданим питанням, яке не дає спокою. Що ж сталося з екіпажем того човна? З людьми, які опинилися в найсамотнішій точці нашої планети? Схоже, це таємниця, яку острів Буве ще довго буде зберігати глибоко у своїх льодах.